Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, плането Земля, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, діти прекрасні. Доброго ранку, любі мої малятка, хлопчики та дівчатка. Ой, а хто ж це до нас завітав? Так, це курочка, а звати її Рябушечка. Вона розповіла мені, що бачила, як дорогою біг посуд.
Курочка запитала: кут куди, кут куди, звідки ви та куди? Посуд їй розповів, що втікає від бабусі Федори, бо вона за ним погано доглядала. Дітки, а як треба доглядати за посудом? Розповімо курочці Рябушечці, що нам відомо про посуд. Як зробити посуд чистим? Правильно, треба його мити. Чи можна кидати посуд на підлогу, стукати по посуду? Не можна, бо посуд розіб'ється. Малята, є посуд, виготовлений з глини. З ним слід поводитися дуже обережно. Цей посуд дуже крихкий. Розглянемо посуд. Дивись, курочко, це посуд, з якого їдять. Тарілки бувають великими та глибокими. Такі тарілки для борщу, супу, молочних каш. А є мілкі тарілки. З них можна поїсти пюре з котлеткою, макарони, каші. Дітки, це столовий посуд. Його ставлять на стіл, коли сідають їсти. Якої форми тарілка? Так, круглої. У тарілки є дно та краї. Покажемо курочці чайний посуд. Це посуд потрібний, щоб улаштовувати чаювання, пити чай. Це чайник-заварник, у ньому заварюють чай, чашки, блюдця, цукерниця для цукру. У чайника є носик. Навіщо він? Так, щоб наливати чай. Що міститься в цукерниці? Правильно, цукор. Це чашка. Що є у чашки? Правильно, ручка. Вона потрібна для того, щоб тримати чашку в руці. Дітки, у вас у кожного є теж вдома улюблена чашечка. Яка вона?
Дітки, пригадаємо історію з бабусею Федорою, від якої втікав посуд. Бабуся зрозуміла, що з посудом слід поводитися обережно та утримувати його у чистоті. Посуд їй пробачив та запросив до чаювання. Не хвилюйся, курочко Рябушечко, бабуся Федора вже доглядає за посудом, береже його. Малята, сьогодні ми з вами познайомились з різним посудом, дізналися багато цікавого. До слідуючої зустрічі!